Я <clears throat> вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І цього разу я також хочу продовжити, так би мовити, розповідь про розповідь. А іншими словами, аналіз відомої книги у релігійних колах відомої, яка називається «Відверті розповіді мандрівника своєму духовному отцеві». І для свого виступу я вибрав таку назву «Основний інстинкт у світі казок». Ну, взагалі-то у світі казки це була улюблена передача мого дитинства. Пам'ятаю, там спочатку така собі хороша тітонька, звали її, як пригадую, тьотя Валя, щось розказувала, давала нам правильну моралізаторську установку на кшталт того, що добро перемагає зло, а потім показувала справді цікавий для дітей фільм типу «Фініста Ясного Сокола». І в дитинстві я таку передачу чекав з нетерпінням. А зараз таке враження, що вона і не закінчилася, хоча по телебаченню її і не показують, тому що усі ми живемо у світі казок. Нам казки розказують політики, як все буде добре, коли їх виберуть, а натомість починають війни, від яких нам жодного задоволення немає. Нам розказують наукові казки, щось там про торсіонне поле, чи наука доказала, а доказала що завгодно, навіть існування Бога. Розказують, як це було виявлено у наукових експериментах. Комусь це цікаво дивитися такі ноншпопівські фільми. А для любителів іншого є язичницькі, щоб не сказати по-українськи, поганські казки, де говориться, що наші предки мали якесь таке неймовірне знання про зв'язок всього сущого у природі, а потім прийшли, не буду казати хто, щоб мене YouTube не заблокував, і нав'язали нам чужу для нас віру. От звідси і всі ці війни, фанатизм та інші безобразія. Якось так. Але чарівна казка, яку показували в дитячих фільмах, вона все ж таки принципово відрізняється від тих казок, про які було сказано раніше. Хоча, вийшовши з дитячого віку, ми часто словом «казка» називаємо будь-яку недостовірну інформацію, що не відповідає дійсності. Наприклад, як у виразі «що ви мені казки розповідаєте, не говоріть дурниць», якось так говориться. Однак сприймати чудо, чарівність, про які говориться в казках, лише як фейк, я думаю, не зовсім правильно, тому що у чуда є і інший сенс. Що, власне, таке чудо? Поговоримо про нього в двох аспектах. Перший і найбільш помітніший – це порушення законів можливого. Що таке закони можливого? Це ті закони, за якими існує наш всесвіт, наш видимий світ. Але чи всі його закони є нам зрозумілими? Можливо, для научпопера це і так, чи для споживача подібного роду інтелектуальної продукції, любителя, так би мовити. А от професійний науковець, вчений фізик буде дотримуватися швидше за все іншої думки і скаже нам, що у світі є багато чого незрозумілого, дивного, що ми тільки і намагаємося пояснити, але не розуміємо це до кінця.
Як фахівець, який вивчає природу, він стикається з цим постійно. А так як не всі закони існування є для нас зрозумілими, то якщо ми стикаємося з незвичними явищами, ми маємо бути обережними в їх оцінці. Ну, наприклад, я зараз почну розповідати, що я, гуляючи по вулиці, побачив привида, що ви однозначно оголосите мене брехуном. Мабуть, це було би занадто категорично. Це може бути і галюцинація, і якась оптична аномалія, може бути і розіграш, ніби дітваки дуріли, понадягали на себе простирадла, бігають, людей лякають. А може бути справді зустріч або контакт з чимось незвичним. І таку можливість треба враховувати, тому краще відповідь буде не так або ні категорично, а може бути. Хоча, якщо я вам почну розказувати, що в мене минулого тижня була зустріч з Трампом і Зеленським щодо припинення військового конфлікту в Україні, дзвонили ще й Путіну, але він чомусь не приїхав, ви однозначно оголосите мене брехуном. Тому що це є порушення законів, тому що це є неймовірно порушення законів, які ми знаємо достатньо добре. Хоча жодного чуда у цьому немає. Так що однозначно заперечувати можливість чуда, чогось чарівного, навіть виходячи з принципів здорового глузду, логіки, пробачте за тавтологію, нелогічно. А іншим аспектом чуда є те, що воно, власне, і реалізує наші основні найпотаємніші бажання та потреби.
Іван Царевич поцілував жабу, вона перетворилася на гарну дівчину. Хлоп зловив щуку, і вона виконує всі його бажання. Попелюшка хотіла поїхати на бал понад усе, і тут з'являється фея, яка дає їй кришталеві черевички, перетворює гарбуз на карету і в'йо на дискотеку. Тобто, ідентифікуючи себе з казковими героями, ми віримо, починаємо вірити, що і у нашому житті теж все буде добре. А тут цікаво подумати, якою ж потребою основною, яка ж з усіх наших потреб, а їх у нас багато, є основною, ведучою чи фундаментальною. Кажучи мовою сучасного кінематографу, що є нашим, так би мовити, основним інстинктом. У фільмі, відомому з цією назвою, основним інстинктом позиціонується саме сексуальність. Але давайте подумаємо, чи це так. Скажімо, якщо ви 3 дні не їли, чи будете ви заглядатися на жінок і якось відчувати до них щось таку неймовірну, всеперемагаючу і всесильну пристрасть? Думаю, що ні. Отже, харчовий інстинкт, інстинкт споживання є сильніший за сексуальний. Навіть інколи кажуть таке більш приземлено: любовь приходит и уходит, а кушать хочется всегда. Але уявіть собі, що ви маєте можливість не просто покушати, а покушати дуже добре, сидите в ресторані і насолоджуєтеся вишуканою їжею. І тут забігає маньяк з ножем і кидається на людей. Чи ви продовжите свою трапезу, або будете рятувати своє життя, ну, наприклад, заховаючись під стіл? Я думаю, що другий варіант є більш ймовірний. І тому з цього ми можемо зробити висновок, що інстинкт самозбереження, він, а не те, про що говориться у відомому фільмі, і є нашим основним інстинктом. А якщо повернутися до основної теми нашої розповіді, то можемо сказати, що мандрівництво – це є постійна небезпека. Причому саме не туризм, не туристичні подорожі, коли ви купили путівку, приїхали в гарне місце, зупинилися в фешенебельному отелі, де все all-inclusive, і насолоджуєтеся життям, а потім повертаєтеся до себе додому. А як каже англійська приказка, мій дім – моя фортеця. Мандрівник, тобто він за замовчуванням такого свого дому не має, що характерно і для автора, і для героя тої книги, про яку ми говоримо. І небезпека на нього чекає постійно. Кожен може його образити в будь-який час життя, він може піддаватися небезпеці. Це очевидно. А ми, перебуваючи у відносному комфорті, якось звикаємо до нього, і у нас складається враження, що нічого поганого з нами взагалі статися не може. І забуваємо, в якому небезпечному світі ми живемо. І нагадати про це може одна кіноказка, яку я переглянув нещодавно, називається вона «Кошка». Це не про котів, як можна було подумати спочатку. Це детектив. Назва походить від імені прізвища головної героїні Оксани Кошкіної. Вона за сюжетом фільму є слідчим, яка розслідує особливо важкі злочини. Така собі, ну не знаю, як це сказати, назвати її суперменкою. Мабуть, це слово недоречне, тому що мен – це чоловік. Супервуменкою теж незвично. Ну, хай феміністки для таких жінок якесь слово підберуть. Це не моя проблема. Але самі злочини, сам злочин, який розслідує героїня фільму, є без перебільшення жахливий, набагато страшніший, ніж вам показують пограбування банку чи бандитські розборки у гангстерських фільмах. Він полягає в тому, що дітей викрадають. Далі переказувати детективний сюжет я не буду. Це вважається недоречним і нетактовним. Дам посилання під відео, кому цікаво, можете переглянути. І сказати, що це фантазія авторів, сценаристів, режисера, щоб чимось нас захопити, розважити, схвилювати, мабуть, не можна. Тому що так, ми із новин знаємо, що такі випадки і трапляються і в нашому реальному, а не кіношному житті. От відомий у світі кіноіндустрії чоловік Жан-Клод Ван Дам, пройшла така інформація, є фігурантом у справі, ну, підкреслюю, я особисто це розслідування не проводив і матеріалів справи не вивчав, але так що зупинимося на терміні фігурант. Отже, він фігурує, але які якості я сказати не можу, у справі, пов'язані з викраданням неповнолітніх і примусу їх до проституції. Річ, звичайно, і Жахлива і бридка. Тобто в нашому суспільстві є якась така фундаментальна вада, що навіть дитина не може перебувати у ньому в безпеці. Навіть безпеку дітей ми забезпечити не можемо. А у тому фільмі, про який я згадував, саундтреком звучить така собі пісенька. Дайте згадаю. Месяц будет долгим, в округе злые волки, а ты для них, заблудшая барашка, по полю бежишь. Ну і далі там щось таке. И нет пути назад, и снится снегопад. Ну, одним словом, печалька. А герой нашої книги, і цей епізод в ній приводиться, одного разу зустрічається не з символічним, але з реальним вовком і наражається на реальну небезпеку від хижого звіра. І як же вирішується ця ситуація? Він замахується на вовка рукою, чотки, які йому подарував його старець, духовний батько, які були у нього в руці, вилітають і чіпляються на шию вовка. Вовк злякано відсахується, скаче в сторону, зачіпляється тими чотками за кущ і, пошарпавшись, все ж таки йому вдається вирватися, і він втікає. Для мандрівника це є найбільша радість після того, як безпека минула, що вовк не забрав ці чотки з собою, тому що вони для нього є найбільш дорогоцінною релігією. Далі він <clears throat> розказує своїм співрозмовникам, що з них сталося, а це писар та вчитель. І от писар йому говорить таке скептично, каже, вас послухаєш, пусто святів, все у вас чудо. А яке ж тут чудо? Так, люба тварина лякається, якщо в неї чимось кинути. Що ж тут такого? А вчитель йому відповідає, каже, ви, пане, людина малоосвічена, і пробуєте говорити про ті речі, які ви не розумієте. Але тим не менше, ви ж, ну, сучасною мовою можна було сказати, в школі вчилися, мабуть, тоді система освіти була іншою, і скаже, ви ж слухали священника на уроках на заняттях з катехизації, коли він розповідав, як Адам, коли ще не согрішив, мав владу над всіма звірами і тваринами. І вони боялися до нього, приходили, щоб він їм дав назву. От так і зараз, коли людина веде святий спосіб життя, вона повертається до свого первісного, безгрішного, безневинного стану. Саме так сталося із власником тих чоток, тим старцем. І його святість певним чином змінила і його тіло. А так як чотки завжди у нього були в руках, то їх дух, ну, скажімо, можливо, точніше, не так возвишено, запах передався і їм. Вони ним наситились. А так як у тварин нюх розвинутий найкраще, то вовк і відчув ту святість і, власне, злякався. От чим цікаве це пояснення, тим, що воно дає нам підстави дати чудові якесь цілком розумне пояснення. Щось подібне можна згадати, як фокусник, ілюзіоніст, артист цирку розкаже нам секрет свого фокуса, то ми вже будемо сприймати його раніше. Тоді, можливо, ми його думали, що це якийсь чарівник неймовірний, а як він нам розказав, як він зайця з шапки витягає, а не просто матеріалізує його ні звідки, то нам це вже здається набагато розумніше, і ми сприймаємо це по-іншому. Отак, як і нам, маючи релігійне розуміння життя, ми можемо дати цілком задовільне для нас пояснення щодо чудес, які трапляються в нашому житті. А людина матеріалістичного світогляду може такі явища пояснити лише так званим випадком, як у тім анекдоті. Лікар, я впав з 10-го поверху, як ви це поясните? Ну, випадком. А другий раз приходить з тим самим питанням пацієнт лікарю, о, я тут впав з 10-го поверху і знову живий. Як це пояснити? Ну, збігом обставин. А на третій раз на це питання, як це пояснити, лікар відповідає, змушений відповісти, звичка. От так само і нам, з одної сторони, завдяки релігійному світогляду, ми маємо оптимістичне, отримуємо, вірніше, оптимістичний світогляд, який говорить нам, що навіть в найскладнішій ситуації ми можемо розраховувати на підтримку Бога, вищих сил, скажімо так, коли відчуваємо, що все йде погано, і наших звичайних людських сил, щоб вирішити проблему, є замало. А з іншого боку, отримуємо більш, скажімо так, цікаву концепцію життя, пояснення того, що трапляється з нами, що теж для нас не менш, може бути і не менш важливе. Так би мовити, дістаємо два в одному. Ось на цьому Сказавши це, підвівши підсумок, я, мабуть, і закінчу свою теперішню розповідь і прощаюся з вами до наступних зустрічей.